У серпні минулого року громадська організація Агенція розвитку Радехівщини здобула грант на право брати участь у спеціальному проєкті «Нові можливості в нових громадах», ціль якого – допомогти існуючим місцевим громадам реформуватися в нові більші об'єднання згідно з вимогами адміністративно-територіальної реформи в Україні. У рамках цього проекту агенція в межах нашого району проводить інформативні зустрічі, ділові семінари, тренінги з міськими та сільськими громадськими активістами. двадцять восьмого січня один з таких семінарів проведено в селищі Лопатині.
Зібрання пройшло в сесійній залі Лопатинської селищної ради. Його учасниками стали голови сільських рад, громади яких дали згоду влитися до майбутньої об'єднаної Лопатинської територіальної громади, місцеві лопатинські громадські активісти, зацікавлені керівники закладів освіти і культури, представництво церкви. Семінар провели координатор проекту Дмитро Янюк, бухгалтер Галина Боярчук та керівник проекту, виконавчий директор громадської організації Агенції розвитку Радехівщини Павло Залужний.
Ми, громадська організація Агенції розвитку Радехівщини, на даний час <clears throat> виконуємо проект «Нові можливості в нових громадах», який підтримується Європейською комісією і адаптується до місцевих умов громадською організацією Центр жіночої перспективи. Ми ж хочемо сьогодні донести вам мету цього, цього нашого проекту і показати переваги чи недоліки об'єднаних чи необ'єднаних сільських громад. Цільовою групою проекту є активісти і бібліотечні працівники Радехівського, Радехівської центральної бібліотеки і району в цілому. Із кількості сімдесят вісім бібліотечних працівників відібрано шість активістів, шість промоутерів, як ми в проєкті їх називаємо, які в кожній громаді а, при, при, мають представляти презентацію цього проєкту.
Про головні засади та концепцію майбутньої адміністративно-територіальної реформи в Україні при виробленні стратегічного плану реформи йшлося в доповіді промоутера проекту, який представляє інтереси Лопатинської об'єднаної громади Богдани Лисак.
першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року була прийнята концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади на Україні. Поряд з тим, уже в червні дві тисячі чотирнадцятого року Кабінетом міністрів було затверджено план заходів з реалізації цієї концепції. Відповідно до цього, Січня дві тисячі п'ятнадцятого року було внесено зміни до бюджетного кодексу, а також до Податкового кодексу України.
В ході семінару для ілюстрації тих чи інших його аспектів виконавча група проекту доцільно використовувала таблиці, діаграми, карти, схеми на великому екрані. Проблемні питання від учасників для їх подальшого аналітичного опрацювання збирав координатор проекту Дмитро Янюк.
Одним з моментів е, розробки стратегічного плану є метод SWOT-аналізу. Ми сьогодні спробуємо е, провести такий метод з вами, як мешканцями вашої майбутньої об'єднаної Лопатинської громади. Можливо, тут не всі моменти зачіплені в цьому аналіз, аналізі, але якщо щось будуть у вас якісь доповнення, я прошу долучатися, піднімати руку, ми будемо записувати. Тому що ми розробимо е, рекомендаційний стратегічний план для вашої Лопатинської об'єднаної громади. І він в майбутньому дуже допоможе вам, і, зокрема, вашій майбутній владі, які будуть обраний новий голова і старости, для того, щоб ефективно розвивати вашу громаду.
В ході обговорення і дискусій слухачі виявили високу активність. Вони не лише ставили запитання виконавцям проекту, але й пропонували ділові рішення окремих проблем, які, на їх думку, виникатимуть на початках діяльності уже об'єднаної громади. Діалог видався конструктивним. Найбільш активним і водночас поміркованим у ньому став нинішній голова Лопатинської селищної ради Олег Микитин.
Отаке село, як Опліцько, нам би воно дуже пасувало, бо торфобрикетний родовище торфу ще могли би піти, і огляді так само, там є трошки в них торф, можливо, ми би через них на Полоничу там якісь варіанти дорогу би робили. Воно би нам пасувало, але його забрав Радехів, тому що інфраструктура у Раді Радехів є дорога нормальна і близько.
Завершення семінару на оптимістичній ноті підсумував Павло Залужний.
Ті громади не можуть набрати того об'єму фінансування, щоб утримувати цю, ці всі структури. Ну, я думаю, що то політичне рішення буде прийнято, бо то є в рамках держави. Кабінет міністрів мав би підтримати цю, це бажання людей, і воно поки що треться в такому е, плані, що йдуть листи, переписки йдуть, дайте нам кошти на, на утримання того, дайте нам кошти. Ну, задум сам людей можна зрозуміти і треба під, підтримати його.